Акція відбулася в рамках кампанії «Віденський експрес». Він курсує тринадцятьма країнами Європи та Центральної Азії, в яких проживає близько півтора мільйона людей, вражених вірусом імунодефіциту, більшість з яких молодь. У самому Відні вісімнадцятого липня проведуть традиційну всесвітню конференцію з питань ВІЛ-СНІДу. Міжнародна громадська організація ЕФЮ прагне, щоб під час міжнародного діалогу було ухвалено більше дієвих кроків з профілактики та боротьби з цією недугою. Полтавцям запропонували ще раз оцінити проблему через фотовиставку. Серед авторів люди різні за віком, поглядами, віросповіданням, характером та долею. Проте життя кожного з них – неймовірна скарбниця прекрасних моментів. Як берегти цінності життя в усьому його розмаїтті – вибір кожного. Учасникам акції запропонували обрати кращу роботу, а також написати своє послання Віденській конференції.
Проблема ВИЧ является основной проблемой молодых людей. Я считаю, что молодые люди должны знать, как себя уберечь и как себя вести в такой ситуации, как вести себя с человеком, который уже заражен, и как себя, ну, как сделать так, чтобы вот люди не разъединялись из этой проблемы.
ВИЧ – это выбор каждого человека. И человек сам выбирает, э, принимает он в свою жизнь эту ВИЧ-инфекцию или нет.
Під час конференції учасники акції повідомили невтішну новину. Нині ВІЛ найактивніше поширюється серед соціально благополучних людей, які не відносяться до груп високого ризику. Статевий шлях передачі випередив навіть ін'єкційний серед наркозалежних.
На превеликий жаль, коли розмовляєш з людьми, які, що вони знають про ВІЛ-інфекції, вони кажуть, да, вони знають, вони знають, вони дивляться, але серед їх людей нема таких людей, що можуть, що можуть захворіти на ВІЛ-інфекцію. Тобто люди розрізняють, нібито розрізняють ВІЛ-інфекцію за обличчям.
За даними Полтавського обласного центру СНІДу, тільки в першому півріччі цього року на диспансерний облік стало сто дев'яносто нових пацієнтів. За темпами поширення ВІЛ лідирують Полтавський, Гребінківський, Пирятинський райони та міста Кременчук і Полтава.